Курточки перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1900. Така жіноча курточка.
Якщо ви візьмете точку розміру
Моделька класна, розмір 38. Ще одна жіноча куртка великого розміру.
Я вам
Чоловіча курточка.
так як
Розмір S.
звичайно, можете зробити замовлення.
Така жіноча куртка. Розмір 42. Жіноча зимова курточка, розмір М.
Маю на увазі, що ви будете забирати і оплачувати
Така жіноча осіння курточка, розмір S. Жіноча куртка, розмір L.
Ну, ви знаєте.
Ще одна жіноча, розмір М. Чоловіча курточка, розмір XL. Жіноча, розмір 52. Така жіноча курточка, розмір М. І остання це є жіноча куртка осіння, розмір L. Це були куртки перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1900.